Крижівки на зиму вимовляю так, як в нас заведено. Було дуже багато запитів про квашення капусти для голубців. Ті, хто знає, ви молодці, але є дівчата, які не в темі і хочуть навчитись. Відповідально треба віднестись до капусти. Обирайте капусту невеликого розміру, в ідеалі, щоб це не був розповсюджений зимовий сорт «Агресор». Бо ця капуста дуже довго кисне і листи в неї загрубі. Для шаткування вона годиться, для квашення крижівками – ні. Квасимо крижівки ми окремо, класти разом з нашаткованою капустою в переміжку ми не практикуємо. На десять літрів води потрібна півлітрова банка солі. Лавровий лист та духмяний перець за вашими вподобаннями. Бачила, що додають гілки кропу, але в нас це не практикують. Поставити гніт на капусту теж є обов'язковою опцією. Кладемо в досить тепле місце, щоб запустити процес бродіння. Температура має бути хоча б вісімнадцять градусів, не менше п'ятнадцяти точно. І десь за тижнів два-три виносимо в більш прохолодне місце. Так зберігаємо капусту до Великодня точно. Коли її стає зовсім мало, то я можу розібрати листя, поскручувати і понабивати у банки. Якщо капуста стане дуже кисла, то можна вимочити перед крутінням голубців. Але це буває вкрай рідко, до такого вона в нас не доходить. Наквасили ми вчора і маю надію, що до Різдва вона вкисне, бо гуцульські голубці хочуть добре вквашеної капусти.